О, рибка є. Це краснопірка так клює. Опа! Краснопірка невеликого розміру. Поправляємо і хутко закидаємо. О, є. Да, вона підійшла до нашого при... <laughs> О, зірвалась. Вона підійшла до нашого прикорму. І зараз вона стоїть на точці, і її потрібно лише припідносити наживочку. О! У! Хто це у нас там так талапає? Щось побільшеньке. Так, так, побільшеньке. Опа! Ох, так це ж уже ж розмір. Га? Це нормально. Така хитренька, але ми хитріші. Швиденько поправляємо опариша, навіть такий він злиденний вже там. Але хутко кидаємо в ту точку. Знову ледве-ледве присідає поплавочок і потягнула в сторону. І знову вона. <laughs> І знову вона. Так, сподової плітки немає, є лише краснопір. А краснопір, що це не риба, риба. Завдяки тому, що вудлище в нас довге, шестиметрове, ми маємо змогу обловити різні точки цієї локації. Маємо знову рибу. Де ж ти? Краснопірка. Опа, розгойдав я її <laughs> поміж дерево. Як вона дуже повільно бере, неохоче бере. Навіть сама сходить з гачка. Це при тому варіанті, що гачок занадто гострий, але вона його бере просто з краєчку. Опа! Ловив трішки в лівій точці, рибки не стало. А була. Спробував справа, клювання взагалі нуль. Кинув на весь вимах і отримав знову ж таки рибку. І зараз знову бачу таке легесеньке клювання з дальнього закида. О, є рибка. От з дальняка ми піймали знову ж таки рибу. Опа. Ух, вітерочок. Ну, я вам скажу так. З одної сторони, добре, що вітерочок повіяв. Сидиш комфортно, не так сонце пече. З іншої сторони, хвилька з'явилася і клювання слабо видно. Але якщо клюне, ми її впіймаємо. Давайте спробуємо поставити на всякий випадок червоного черв'ячка. Опа. На черв'ячок також клюнула краснопірка. Опа.
Прикро, а я розраховував, що це буде карась. А це краснопір. А я розраховував на карася. І маємо, здається, клювання на черв'ячок. Ух, риба. Хто це? Ну, така трішки більшенька. Ух. Ой, та це ж карасик. Їй богу, карасик. <laughs> Невеликий, але карасик. Маємо ладошечного карася. Карасик такий собі. Ладошка. Лише завдяки тому, що ми з вами проводимо якісь невеликі такі експерименти, нам вдається щось трішечки ловити. Навіть в таку погоду спекотну. Одягнемо знову черв'ячка. Черв'ячок такий маленький, тоненький, але живучий. Він має там рухатися під водичкою і зацікавити нам рибку якусь. І кидаємо трішки лівіше. Опа. Клювання маємо. О, якась рибка є. А це хто у нас? Йорш чи що? Чи то окунь? Окунь. Окунь на черв'ячок. Опа! Ходи до нас. Якщо добре попрацювати, то можна навіть ще й окуня впіймати на черв'ячка. Ну, звісно, тут без конектора діла не буде. Окунь він такий прожерливий хлопець. Нам би головне гачок зараз не урвати, то в'язати його буде дуже важко. О, витягнули. Ха-ха, риба йде далі. Сонечко здійнялося дуже високо і на дворі стало страшенно жарко. Одним словом, це настояще літо. Я вирішую завершувати свою цікаву риболовлю. Вже вона дійсно була сьогодні дуже цікава, вона була емоційна, а головне, що вона була ефективна. Як завжди, наприкінці своїх передач я бажаю вам: полюбляйте природу, поважайте природу, і природа буде до вас ставитись ось так, як до мене на сьогоднішній риболовлі, адже рибалка була просто суперовою. З вами був Олег Яворович, бувайте здорові, до нових зустрічей.